Успішні матері. Фінішував навчальний курс "Професійний розвиток та інтеграція, підтримка жінок ВПО". Він відбувався в рамках проєкту "Єднання заради дії" від ГО "Мами Прикарпаття". Раніше спільнота виграла грантовий проєкт від міжнародної організації IREX. Протягом наступних 4 місяців проводила безкоштовні навчання для ВПО та мешканців Івано-Франківської територіальної громади.
Багато людей, які переїхали в нашу територіальну громаду, вони змушені змінювати професію. Тому, власне, в проєкті громадська організація «Мами Прикарпаття» запропонувала такі тематики, які є на сьогоднішній день затребуваними і популярними, такі як «Я СММ» був курс, він був одним з найпопулярніших, і «Я таргетолог». Це такі професії, які на сьогоднішній день є дуже популярними, і якраз на ці тематики була найбільша кількість учасниць. Також був тренінг по грант-менеджменту, це написання грантів, оскільки ми також знаємо, що зараз як і підприємці, так і грантові різні організації, громадські організації, благодійні фонди мають можливість залучати додаткові ресурси і таким чином ставати сильнішими, спроможнішими і розвивати свою економічну і фінансову спроможність.
У проєкті брали участь понад 300 місцевих жінок віком 30 і більше років. Проте сертифікати отримали всього півсотні курсанток, які відвідали кожне заняття. Навчання відбувалося упродовж робочого тижня по 5 годин щодня.
Ми працювали над розвитком особистого бренду, розповідала учасницям, як за допомогою особистого бренду можна розвивати бізнес, розширювати соціальні зв'язки, монетизувати. Власне, проект націлений на те, щоб посилити економічну спроможність жінок, тому дуже було важливо допомогти їм, розповісти і надати ті інструменти, які можуть використовувати чи у власній справі, чи, наприклад, написанні гранту, оскільки зараз є дуже багато можливостей для жінок, зокрема для жінок, які доєдналися в наші громади, різні програми грантові, і це дуже на часі.
Кожна мотивована учасниця отримала практичні навички, які згодом використає у власному бізнесі. Відтак зможе ефективно розвивати підприємницьку діяльність чи почати її з нуля, маючи лише ідею.
По-перше, я дуже класно прокачала свою сторінку в інстаграмі, бо ми дуже об'ємно це вивчали. Я отримала нові зв'язки, нові знайомства. І що основне, це під час цієї конференції, під час цього тренінгу був до кожного учасника особистий підхід, тобто мені завжди давали поради, як себе позиціонувати, як себе просувати, ідеї для просування свого бізнесу, що дало мені такий впевненість у собі та можливість просуватися вперед.
Отримані сертифікати засвідчують проходження навчальних тренінгів і сприятимуть потенційному працевлаштуванню у сфері, до якої лежить душа. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".